Сьогодні в нашому соборі проходить заливка бетону в армопояс святителя Петра. І ви знаєте, коли ми починали будувати, відбудовувати собор, ми всі розуміли і не могли здогадатись, коли це буде, коли ми дійдемо до вже останньої точки. І ви знаєте, сьогодні вже якась така от радість на душі від того, що відбувається, це е, значить, що ми відбудували два нижніх поверхи недільної школи, залили перекриття, відновили стіни. Сьогодні ви бачите за моєю спиною стіну, яка була відновлена. Це дві стіни, одна зовнішня, одна внутрішня, яка висотою дев'ять метрів. І сьогодні ми заливаємо армопояс. Ще трошки, і на цей армопояс буде невеличка ще кладка цегл, а далі металеві ферми і буде вже дах. І ми закриємо ту діру, яка була на протязі всього цього часу. А ми хочемо подякувати всім, хто молився за нас, хто допомагав нам. І нагадуємо, що все, що відбувається в соборі, робиться за кошти небайдужих людей і кошти Одеської єпархії. Ми всім дякуємо і нехай благословить вас всіх Господь.